Так, ну що, переходимо до публікації сайту. Типи доступу. У нас може бути доступ в мережі до вашого сайту відкритий чи обмежений. Відкритий, коли корисний, коли це ідеальний варіант для публічних сайтів, де ви хочете, щоб будь-хто міг побачити вміст. І обмежений доступ, сайт доступний тільки для конкретних користувачів або груп. Це корисно для внутрішніх сайтів, наприклад, для школи, компанії чи класу, де ви хочете контролювати, хто може переглядати сайт. Як ми налаштовуємо? Ми натискаємо «Опублікувати» біля знаку шестеренки, біля настроєк, і обираємо веб-адресу. Дивіться, ось це незмінна частина, тобто це буде та частина, яка буде після слешу. Ну, у нас, думаю, там початку, ось бачите, воно чорі. Якщо вільно, ось воно, будь ласка, зелене. Далі, хто може переглядати сайт? Ось це у нас і йде керування доступом. Керувати. Дивимось, хто може. Я можу додати людей, хто може е- ділитися. Далі, опублікований сайт. Всі у нас, ось може наш, е- всі, хто в обліковці нашого навчального закладу. Тут всі можуть переглядати. Я натискаю «Готово», «Опублікувати», і йде ось публікація сайту. Бачите, це все одно. І тепер я можу переглянути, бачите? А, зараз. Ще раз. Ага. Так. І тепер я можу передивитись сайт, переглянути, от, скасувати налаштування, переглянути опублікований сайт. Тобто він у мені ось тепер відкриває, як він виглядає. Ось ці наші події, методичні матеріали, те, що ми додали, галерея і зворотній зв'язок. <clears throat> Тобто цей сайт. Далі я відкрила сайт, це колись там теж робила перші три відео, починала ще в грудні і щось там не, не дійшла. Теж аналогічно. Ось давайте натисну тут «Опублікувати». Тут не обліковка навчального закладу, тут просто звичайна гуглівська. Натискаю «Опублікувати». Зараз. Ага, я вже його опублікувала, вибачте. Так, налаштування.
Публікації. Ось. Я вже обрала веб-адресу. Ось така, бачите, сайт google крапка com буде, view і ось те. Тобто ми з вами, бачите, доменне ім'я у нас тут ого-го якого рівня. Низенького, тому воно безкоштовно, звичайно, роздається. Тепер користувацький домен, ваш сайт відпов... Це якщо у мене є мій домен, я можу під... підключити. І ці матеріали будуть за цією адресою. Там купити або взяти безкоштовні є доменні імена, тут можна підключити. Я попросила загальнодоступні пошукові системи не показувати мій сайт. І перш ніж сайт буде опубліковано, користувачі з правом редагувати мають перевірити. Користувацький домен, ну і все, в принципі, у нас тут вже було і все зроблено. Я просто його опублікувала по замовченню для всіх. Надати доступ. Тут надати доступ, дивіться, якщо ми даємо теж надати доступ, то буде чернетка, режим чернетки, лише користувачі з або усі, хто має посилання до е, цієї чернетки, до сайту, може щось там дивитися, правити. Опублікований сайт у нас для всіх, а ось може бути обмежений доступ. Тоді я тут або за скопійованим посиланням, або для користувачів, які я там введу адреси. Ну, я тут нічого не буду змінювати, тому ось таким чином ви можете. Зазвичай, частіше, якщо треба обмежений доступ, копіюють посилання і розташовують якраз таким чином. Так, ну, в принципі, все по наданню доступу. Ось ще раз налаштування. Ой, так. Поряд з налаштуваннями. Ось тут наш доступ ми дивимось, налаштовуємо. Ну, нічого, не дуже великий функціонал, але все одно. І я вже це опублікувала сайт, але якщо хочу скасувати публікацію, я скасую, він взагалі перестане бути видимим за цією адресою, що я ввела. Потім можу знову опублікувати, наприклад. Переглянути опублікований сайт, переглянути, опублікувати, це якщо були якісь зміни і так далі. Тут ми, я якраз не додавала нічого, тоді пер, головну сторінку і контактів з формою зворотнього зв'язку створила і, в принципі, тоді Припинила роботу над ним, а це сьогодні вже вирішила цей курс довести до логічного кінця. Ось таким чином відбувається робота із публікацією сайта.